Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про те, що ви вже можете докладно прочитати на Слава ТВ. Зокрема, багато матеріалів на тему смоленської трагедії, опитування поляків на цю тему, заяви керівництва Польщі та інтерв'ю з донькою голови Федерації катинських сімей. Її батько теж загинув у тому літаку. Напередодні 10 квітня у чергову річницю Польща вшанувала пам'ять жертв Смоленської катастрофи. Прем'єр Польщі закликав до єдності. Він висловив переконання, що пам'ять про катастрофу не повинна розділяти польський народ. Відновлення єдності, спільноти та взаємоповаги можливе і необхідне, навіть якщо досі це дуже складно, написав Туск у мережі X. Опитування показують, що 29% поляків вважають, що у Смоленську 2010-го стався замах. Водночас 54% не вірять у таку версію, а 17% не мають думки щодо цих подій. Нагадаю, 15 років тому у Росії розбився польський президентський літак Ту-154М. У катастрофі загинув екіпаж і усі пасажири – 96 людей. Делегація на чолі з головою держави Лехом Качинським летіла на урочистості з нагоди 70-х роковин катинського злочину. У рубриці «Погляд» на Слава ТВ знайдете матеріал у продовження теми. Український політолог Євген Магда пише про те, як Кремль спекулює на цій болючій для поляків темі. Смоленська катастрофа, пише Магда, роками визначала політичне протистояння всередині Польщі. Офіційна версія падіння літака під Смоленськом – погана видимість. Неофіційна – вбивство президента Леха Качинського та кількох десятків представників польського істеблішменту. На цих протиріччях, каже експерт, добре грає Кремль і заодно суттєво послаблює Польщу, ключового партнера США у Центральній Європі. Росія протягом 15 років не передала Польщі ані самописці з борту Ту-154М, ані повний комплект уламків літака, ані записи розмов диспетчерів аеропорту Смоленськ-Північний. Натомість у російському інформаційному просторі з'являються повідомлення, які роблять конспірологічні версії катастрофи максимально реалістичними. Магда пише, що Кремль навмисне дозовано поширює інформацію, яка розпалює зневагу та ненависть між різними політичними таборами в Польщі. Які конкретно наративи поширює Росія у контексті Смоленської катастрофи, читайте на Слава ТВ. І ще один ексклюзивний матеріал на цю тему знайдете на нашому сайті у розділі «Докладно». Журналіст Владислав Яценко записав інтерв'ю з Ізабеллою Саріуш-Скомпською. Її діда розстріляли у Катині, а тато загинув у Смоленській катастрофі. Анджей Саріуш-Скомпський, голова Федерації катинських сімей, у списку загиблих. Нині організацію замість батька очолює його донька Ізабела. У розмові зі Слава ТВ йдеться про пам'ять, яку неможливо віддати на відкуп політичній кон'юнктурі, про зв'язок поколінь і батьківську присутність попри смерть. Про ставлення до Росії у контексті трагедії також запитав журналіст пані Ізабелу, і ось що вона каже на цю тему.
Тоді здавалося, що ця трагедія стане поворотним моментом, що Смоленськ стане місцем пам'яті. Навіть на російському державному телебаченні тоді показали фільм «Катинь» Анджея Вайди. Була надія, що це стане переломом у історичній свідомості у ставленні до катинського злочину. Але цього не сталося. Сьогодні ми бачимо, як все частіше ставиться під сумнів відповідальність Радянського Союзу, повертаються абсурдні теорії, що злочин вчинили німці. Чуттєва і наповнена сенсами розмова до вашої уваги на Слава ТВ. І наостанок свіже опитування. 52% поляків підтримують міграцію до Польщі людей, які мають рідкісні професії і яких не вистачає Україні. За словами респондентів, держава повинна у першу чергу приймати осіб, яких потребує економіка країни. Відповідно, саме таким кваліфікованим іноземцям треба віддавати дозволи на проживання. Це випливає з опитування, проведеного Центром дослідження громадської думки. Ще 40% опитаних поляків вважають, що потрібно приймати іноземців, які близькі полякам за культурними чи релігійними ознаками. Водночас 36% поляків відкриті до прийому загалом біженців. Кожен десятий опитаний вважає, що кожен, хто має бажання, може і має змогу оселитися у Польщі. 6% взагалі проти того, щоб іноземці мешкали у Польщі. Центр досліджень громадської думки акцентує, що оцінки наслідків присутності іноземців у Польщі не є ані однозначно позитивними, ані однозначно негативними. Точних даних про кількість іноземців у Польщі немає. За оцінками уряду, утім, це близько 2,5 мільйонів осіб, чиє перебування можна визначити як довгострокове. І у мене все на цю мить. Бережіть себе.